Вам підходить собака Малінуа. Якщо загибайте палець, якщо ви загнете більше ніж п'ять пальців, то вона вам підходить. Перше, якщо ви дуже рухлива людина і ви готові вставати з нею в сім, в сьомій ранку і гуляти з нею не менше години, бігати, стрибати, все, що вона захоче. Друге, якщо у вас є терпіння, час, хотіння, гроші на те, щоб тренувати собаку, тому що без тренування вона піде не в то русло і просто може з'їсти вам все, що буде на її очах. Третє, якщо у вас будуть гроші і е, можливості для того, щоб покупляти їй гарний корм, який їй підійде, підбирати його. Четверте, водити її до ветеринарів, давати їй ліки е, від бліх, кліщів, глистів кожен місяць. Якщо у вас є час знайомити її з іншими собаками, соціалізовувати її, виводити до людей, до машин, до інших собачок, щоб вона гуляла і до них привикала. Шосте, якщо ви її не будете на неї кричати, ображати, бити за все, що неправильно, а сприймати, просто сказати фу і не можна. Сьоме, якщо ви готові до дуже пригучої собачки, яка буде щось гризти. Але е, якщо до неї гарно ставитись, вона дуже швидко вивчить ваші команди. Може навіть за дві хвилини, але треба регулярно кожен день їх повторювати. І не по одному разу в день, а по разів п'ять-десять як мінімум. Восьме. Якщо ви готові з нею гуляти три рази в день по годині, а може навіть більше. Дев'яте. Якщо ви готові підготувати їй гарне місце, гарні іграшки для того, щоб вона там жила. І десяте, останнє, якщо ви знайдете гарних розплідників собак, які вам дадуть гарну собаку, і якщо вам буде не шкода любих грошей на неї. Пишіть, скільки пальців ви загнули і чи підходить вам ця собачка. Якщо у вас є якісь питання по цій собаці, то пишіть мені в коментарях, я вам обов'язково допоможу. Всім дякую за перегляд і всім па-па!